Доєднаємо до нашої розмови Віру Романову, практикуючого психолога, кандидата психологічних наук. Вітаю вас, пані Віра.
Добрий вечір.
Чи маєте ви приклади з вашої особистої практики як психолог роботи з українськими біженцями і які проблеми адаптації їх найбільше турбують зараз?
Насправді ми з ними роботу працюємо саме з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Працюємо з тисячами українців. На сьогоднішній день ми відконсультували більше п'ятдесяти тисяч українців. З початку повномасштабної війни ті, хто приймав рішення виїжджати чи не виїжджати, отримували екстрені такі консультації для прийняття такого рішення, щоб залишитися або виїхати, було майже тридцять дві тисячі людей. Їм було дуже важко, і це були дуже різні життєві історії. Це були і окуповані, і деокуповані території на сьогодні. Це були і території, де йдуть активні бойові дії. Це і люди, які є і живуть в центрі України, куди прилітає, да, там і на півдні України, де прилітає.
Пані Віра, дуже часто ті, хто зараз є за кордоном, сприймають більш катастрофічніше те, що відбувається у нас тут в Україні, власне кажучи, порівняно з тими, хто тут живе. Що переживають українці, які нині за кордоном, але бажають повернутися додому?
Насправді більшість українців продовжує себе самоідентифікувати українцями, і більшість з них вчиняють в Європі такий внутрішній супротив до того, що їх асимілюють в ті країни, в яких вони перебувають тимчасово. І ми знаємо країни, в яких їх асимілюють жорстко і вимагають від них вести себе і бути повноцінними громадянами, а не отримувати тимчасовий прихисток. Там за кордоном є нові правила, нові умови, нові візії, нові норми життя. І українцям для того, щоб не бути викинутими за межі і використовувати, власне, цей прихисток, їм доводиться а, опановувати ці норми. І це дуже важко через те, що вони фізично знаходяться за кордоном, а подумками і емоційно вони знаходяться в Україні. І це питання не катастрофи, це питання того, що війна йде занадто довго. І насправді, якщо говорити саме про жінок-переселенок, в яких залишились чоловіки або в Зе Се У, або в теробороні, або просто в Києві працюють, а вони заради дітей виїхали в, за кордон, оця, власне, самоідентифікація себе як людину, яка захищає власних дітей, вона призводить до того, що дуже багато таких е, нервових зривів, давайте будемо їх називати м'яко, не будемо їх називати дисоціаціями, бо це е, парафія психіатра, да, такі, такі е, діагнози ставити, але воно дуже близько, воно дуже близько до е, психотії, воно дуже близько до, до дисоціативних розладів. На щастя, українці всі трудоголіки, вони дуже добре за рахунок трудоголізму справляються з емоційними переживаннями. Але, звісно, всім дуже хочеться, щоб війна закінчилася, хочеться повернутися. Але так, дійсно, є і ті, хто достатньо добре вибудовує свої
У нас трошечки проблеми зі, зі зв'язком.
питання, що ми говоримо.
Пані Віра, дякуємо вам, що ви долучилися до нашої розмови, важливої розмови сьогодні. Віра Романова, практикуючий психолог, кандидат психологічних наук, була сьогодні з нами на прямому зв'язку.